У другий рік війни мирні люди продовжують гинути, зокрема і через те, що не можуть потрапити до бомбосховища під час ракетної загрози. Останньою краплею стало зачинене бомбосховище у Києві під час ракетного удару вночі 1 червня. Після загибелі мирних людей по всій Україні проводяться перевірки доступності та стану бомбосховищ. Не виключенням стала й Шостка. Тут перевірили 147 укриттів. Про це стало відомо під час апаратної наради при міському голові.
Відповідно до вказівки голови облдержадміністрації було здійснено спільно з Національною поліцією, спільно з ДСНСом позапланове обстеження захисних споруд цивільного захисту. Було обстежено всі, комісійно визнано не готових до прийняття населення 30 споруд в зв'язку з тим, що знаходяться на території СВЕМа та інших підприємств, <clears throat> які є зруйновані або затоплені.
Крім цього, у Шостці були проведені нічні рейди. Під час них перевірили 9 закладів, які мають укриття. Було наголошено, що під час рейду закритих укриттів не виявлено.
І виявили факти, коли ви приїхали, а там десь якесь укриття було закрите, чи ні?
Таких фактів не було.
Міський голова Микола Нога своєю чергою зауважив, що від населення є нарікання на стан укриттів.
Сьогоднішнє завдання слідуюче. Відкрили. Але вже утром, зранку була жінка, розповідає, відкрили. Світла нема, лавок хтось забрав, води бачка нема і бутилки нема. Ну, тобто, як там можна перебувати 2, 3, 4 години? Стоять. Тобто сьогодні етап перевірили, всі відкриті, тепер етап підремонтувати, обладнати, світло включити і таке інше.
Міський голова закликав власників пошкодженого внаслідок обстрілів майна зареєструвати руйнування в додатку «Дії», адже лише після цього можна отримати грошову компенсацію.
Хто отримав пошкодження, в тому числі і на трійцю, зареєструватися в Дії, щоб це не було потім, не виникало питання, що мені не дали допомогу, да мені вікно не вставили, да мені щось іще таке не зробили. Є ушкодження, визвали комісію, акт составили, сфотографували, в Дію включили і жди спокійно на допомогу. Така робота проводиться взагалі по державі, в тому числі і нам.